Уявіть, на вас полюють тисячі воїнів, а ви без армії, без зброї, лише з вірою у власну справу. І замість утекти, ви виходите саме їм назустріч. Історії, що надихають. Сократ – людина, яка не зрадила істину. Афіни, 399 рік до нашої ери, місто слави, філософів, демократії, але й місто, що вміє карати своїх геніїв. Сократа судять, його звинувачують у розбещенні молоді та неповазі до богів. Насправді ж його злочин – це вміння ставити питання, які лякають і розкривають брехню. Він не був політиком, не мав грошей, не писав книжок. Його сила у слові. На ринках Афін він зупиняв людей і питав, що таке справедливість, а чеснота, а чи живеш ти так, як говориш. Він не давав відповіді, він змушував, підштовхував людей до думання. І саме це зробило його небезпечним для влади, що боїться правди, боїться чесних думок. Коли вороги хотіли позбутися його, вони придумали хитрість – суд народу. 500 афінян повинні вирішити, винен він чи ні. Сократ міг би врятуватися, сказати кілька правильних слів, він їх знав, вибачитися або втекти, але він стоїть перед судом і каже фразу, яка вразила Афіни: «Я не зміню свої дороги навіть заради життя, бо краще померти за правду, ніж жити у брехні». І от ключовий момент. У день, коли йому виносять вирок, друзі приносять план втечі. Здається, все готово. Підкуплені охоронці, човен чекає в порту, але Сократ відмовляється. Як я можу навчати закону, якщо сам його зраджу, відповідає він, маючи на увазі, напевно, і закон істини. Він приймає отруту з рук учнів спокійно, без страху. Його останні слова до друзів: «Критоне, ми винні півня Асклепію, не забудь віддати». Півень – символ подяки за зцілення. Сократ вважав, що смерть – це визволення душі, повернення до істини, заради якої він жив. Після цього Афіни ще довго не могли знайти собі спокою. Учні Сократа, Платон, Ксенофант понесли його думки далі у віки. З насмішок ось таких і звинувачень народилася філософія, яка змінила світ. Сократ довів, справжня сила не в мечі, а в сумлінні, і в істині, і в мудрості. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше вражаючих історій. Пишіть у коментах свої думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.